Ми пропускаємо по-людськи, а отак на
Ні, так а що ви на мене на машину?
Не, ну я понимаю, у вас проблема, а у меня что должно быть?
У нас зараз претензії до Держземагентства України і претензії до нашого виконуючого обов'язки губернатора. Чому всю область, усіх учасників АТО, всіх оцих хлопців, які воювали, вони направляють на територію Улянівської сільської ради.
Це вже ми збираємося тут другий раз, ну ми збиралися декілька разів у місті Чернігів, Держкомземі, біля прокуратури, але ніхто нічого. Да, призупинили, наложили арешт на ті участки, які на 20 ділянок. Поки що ситуація не проясняється. Вже сьомий суд це проходить і все відкладається.
І є якийсь інтерес, наверное, сільської голови. Я так лично, у мене таке враження зложилося, що у сільської голови якийсь є інтерес, що вона не хоче сюди пускати бойців, а може ці землі продати яким-то меценатам, які там щось хочуть построїти. Ну, це я так думаю. Може, я ошибаюсь, може ні, то моє право, як кажуть.
Почали бачити, що там приїжджають на джипах на дороги і почали забивати кілочки по лузі. Тоді звернулися, що хтось роздає, звернулися до обласної адміністрації з листом, звернулися до прокуратури. Поки туди-сюди відкрили публічну карту, вже потім бачимо, що там вже інвентарні кадастрові номери на карті позначені, тобто вже передано у власність. Їхні прізвища є, але чи не підставні це люди? Адже у них адвокат, та сама Блохіна, яка була адвокатом у Количівці, це Іванівська сільська рада, де так само роздали землю незаконним шляхом. І вона там їх була адвокатом і тут.
Учасники АТО були присутні на суді, так? І стався інцидент, наших людей вже, так сказати, за грудки чуть не брали, що чого ви нас забираєте.
Один мені лічно заявив, що особисто заявив, що якщо визнають, що це пасовище, ми вас постріляємо. Ну що це за погрози? Що це таке робиться? Навіщо людей стравлювати? Що робить це головне управління?
Вже 7 судів пройшло, і всі відкладаються. Всі больні, так сказати. Як тільки суд, вони зразу справку вчорашнім чи сьогоднішнім числом, сьогодні заболіли, вже все. І так само адвокати.
В п'ятницю відбулося засідання міжвідомчої робочої групи щодо виділення земельних ділянок, в тому числі на території вашої сільської ради. І на сьогоднішній день Держземагентство призупинено виділення земельних ділянок на території вашої сільської ради. У цю п'ятницю буде наступне засідання, і тому представників я запрошую для участі в роботі цієї міжвідомчої робочої групи.
Коли в компанії вони там що-то одне кричать, коли індивідуально порозговориш, людина каже, да я би не проти, каже, живі там з сусідями будемо. Обидно, дуже обидно. Після такого вообще таке складається, що нема желання вообще їхати воювати. От, якби. Ми то не боїмося, ми то за, но після такого ти реально розочаровуєшся в своїх людях, які, ну я не знаю, обидно. Там нам чужие допомагають, понимаете, а тут свої, ну не знаю, подлажують такі граблі, ну таке.